Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Події в серіалі «Зворотний напрямок» набирають обертів, а напруга лише зростає. Тому у даному відео пропоную поговорити про 13-ту серію серіалу. Варто зазначити, що Роман дедалі більше сумніватиметься в реальності того, що відбувається. Він шукатиме відповіді, розпитуватиме про своїх рідних у Марічки і навіть спробує знайти роботу, аби остаточно не втратити себе. А Марічка, у свою чергу, перейде у режим тотального контролю. Вона брехнею та маніпуляціями буде робити все, щоб Роман залишався дома, під її пильним наглядом. І, відверто кажучи, у цій серії Марічка місцями просто дратує. Тим часом Дарина нарешті з'ясовує, який саме вантаж вона перевозить і кому він належить. Розуміючи масштаби гри, вона наважується розвернути фуру у зворотному напрямку і самостійно вийти на покупця товару, аби раз і назавжди поставити дядька Валеру на місце. Тому вже у наступних серіях ми дізнаємось, чи так просто змириться і прийме поразку дядько Валера, а можливо вигадає новий підступний план. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю миру, добра та до скорої зустрічі!